Тихенько я знімаю вже. А Чебурашка кудись утік. Я бачу, до Яготина декомунізація не дійшла. Капець. Ну немає в місті шаурми. Гамбургери, блін, по 100 гривень. Мене жаба давить. Щось не то. Щось не так.
Мохві. Ой, держи, держи.
Всім привіт.
Добрий день.
Наближається погана погода, цілий тиждень дождів і холоду. Сьогодні вирішили поїхати, щоб форму не тірять. А їдемо ми в місто Яготин.
Маленька подорож по молочних містах.
Спочатку Пирятин, потім Яготин. Погода сьогодні обіцяє бути гарною, ну хоча зранку було дуже холодно. Побажайте нам хорошої дороги і попутного вітра, який буде непопутний сьогодні. <laughs>
Бажано в спину.
Ну, буде не в спину. Ну нічого, прорвемося, якось доїдемо. Виїхали з Пирятина на трасу. Тепер нам рівно 60 кілометрів до Яготина. З перевалом маленьким на 30-му кілометрі. Хот-догів з'їмо да кави вип'ємо. То чи куриця, чи петух? Що то таке? Куриця. Виїхали з Полтавської області. Так, Саня, пора вже наші баки заправити. Але не повністю, бо важко їхати буде. Ти яким? Другий, п'ятий дізель.
Дізель, в мене такий дізель.
А я, буває, газу шекну. Так, по хот-догу кави.
Молодець. <laughs>
Красота.
Хотіли хот-доги взяти, на нас переубідили якісь чікбургери, чи як там вона казала. Ну, може ж, смачне. На, салфетку мені даси потім.
Що там, салфетка є?
Конечно, тут такі гроші стоять, щоб не було салфетки.
Дорого. Салфетки тобі за що?
Щось не то. Щось не так. <laughs> Да, помучило машину життя. І відразу заїжджаємо в Київську область. Інтересне таке місце, да? 100 метрів туди Черкаська область, там 100 метрів Полтавська, тут 100 метрів Київська. Куди їдемо? Черкаська, Полтавська, Київська.
Направо підеш, в Київ попадеш. Наліво поїдеш, в Черкаси приїдеш.
Їдемо все-таки в Київську область, так як і планували. В Яготин. Давай, поїхали. Плюс 33, це вони щось перегнули. Капець.
Це ще не...
Це ми так в Яготин заїжджаємо. Ого.
А куди й остальні?
Нічого, я щось не зрозумів. Центральний в'їзд в місто Яготин. Весь завалений. Там пішком єле пройти можна. Чи взагалі в цей город ні в кого не впускають? Щось ми не туди повернули, Саня. Ну, воно наша центральна дорога.
Пікова.
Ну це дивись, паралельно йде. Ну поїхали по ній. Цікава дорога, дивися. Кілометр паралельно пройшла центральний і назад виїхала. І ніяких не поворотів з неї, нічого не було. Заїхали ми вже в центр міста Яготин. Перша точка, де ми подивимося щось, це буде Парк Слави. Про місто що я знаю Яготин? Засноване воно в 1552 році. Населення приблизно 20 тисяч плюс-мінус туди-сюди. Знаю я, що в цьому парку далі буде дуже гарний краєвид на річку Супій. Зараз підемо подивимося. Санька, а ну скажи мені, кому пам'ятник?
Кому, кому? Солдату.
Немає табличок, не знаю, кому пам'ятник.
Дорогу в парку відремонтували. Минулому році тут такі пліти були страшнючі, що це ужас якийсь. Зараз новенький асфальт положили. Приємно їхати.
І тут таке саме. Просто так. Ворот.
Я не знаю, що воно означає. Це, щоб он світильник поцепить, для цього і зроблено.
Це річка, да?
Річка Супій.
Краєвид не відкривається, ні? Це воно.
Ну так, чуть-чуть краєвид відкривається.
Або я, або воно. Або разом.
Все хорошо. А оце що таке оце стоїть?
Да.
Я бачу, до Яготина декомунізація не дійшла. Навіщо воно тут треба?
Ну, це типа манеж для малечі і для п'яних. Засадив туди і не вилізе. Зараз крапив.
Да, парк такий, двояке таке ощущення від нього.
Ну, краще, ніж Лубна.
Тут все чисто убрано, чуть-чуть в сторонку, сразу зарослі. Де люди ходять, там чисто. А де <laughs> чуть-чуть в сторону, там все.
Ну, ж можна розширяти. Арматура не торчить пішло.
Картинна галерея.
Це жінка, да?
А вхід до музею, воно де? Да, музей. Білокур Катерина.
Точно, да, білокур.
А звідки я це все знаю?
Чого я ж тобі казав.
А ось звідки. Народна художниця України. Саня, подивися, скільки статуй спереді.
Так.
Яготин місто статуй, коротше. Тут статуй більше, ніж місцевих жителів, мабуть. Зараз поїдемо, подивимося парк закоханих. Минулому році там був, там прикольно так було. Бачиш, Саня, осінь, он листя вже жовтіє, бач, рижіє аж. Це не кот Бігемот, це кот Леопольд.
І Гена, вон диви.
Геннадій Гармошкович. А Чебурашка кудись утік в цьому році. <laughs>
Уйду я це.
Саня, тут таке місце, що якось ми з тобою вдвоєм тут не дуже гармоніруємо, не вписуємося.
Не вписуємося, не?
А тут, як і в Варві, бачиш, так, тугенько з любов'ю, мало замочків.
Замки дорогі.
Дорогі, да.
Знову статуя якась. А тепер, Саня, сама важка задача – знайти в Яготині шаурму. Ну, будемо шукати. Тут я бачу такі хот-доги.
А я їх одного не бачу.
Там будемо питати, да?
Старші баби тобі не розкажуть, а молодших немає.
Ні. Нам треба молодих шукати.
Да. Туди під'їхати, якщо можна І розпитати.
Шаурма, ти де? Зона кофі, но там явно шаурми не буде. Ну, зараз будемо розпитувати людей.
От де тут є фастфуд?
Ну, іменно шаурми, бо тут гамбургери.
Шаурма.
Ні, я вам не підскажу, тут у нас такого нема, на жаль. А, да, тут тільки бургери, хот-доги, там ще теж кафешка є, там теж саме.
Хот-доги, да.
В нас такого просто немає.
Санька, що будемо робити? Представляєш, Яготині не роблять шаурму.
Будемо їсти борщ.
Гамбургери будемо їсти. Гамбургери, блін, по 100 гривень. Мене жаба давить.
Будемо жолудями будемо питатися.
Купляють за 100 гривень гамбургер. Ну ми не здаємося, ми все одно підемо ще шукати шаурму. Бо те, що один хлопець сказав, що немає її в Яготині, це мені кажеться, що то трошки він прибрехує, бо він в цьому кафе працює, він хотів, щоб ми у них купили бургери по 100 гривень. Санька, будеш всім розказувати, що ти в Парижі був. Що за місто, ти мені скажи? Даже знака немає, я люблю Яготин. Оце все, що є, сказало ось сюди. Капець якийсь. Шаурми, кажуть, немає, но нам уже предложила одна бабуся піти до неї капусняка поїсти.
Так що з голоду не пропадемо.
Да, з голоду не пропадемо, вдруг що капусняк підемо їсти. Катаємось, катаємося. Десь тут якесь кафе егоїст должно бути, немає. Ну, будемо паніні, раз шаурми немає.
А чого нема шаурми для Ольги?
По всьому Яготину.
Ми завжди, куди заїжджаємо, тестуємо кожне місце шаурму.
Шаурма є на п'яному. Green Day.
Це там на в'їзді, да?
Це нам казали, но вертатися туди.
Там біля парку?
Да, Green Day на п'яному є шаурма. І є у Райсоюзі шаурма, це по Шевченка там.
Саня, опять башня Ейфелева.
Да.
Я ж кажу, Яготин – це місто статуїв і Ейфелевих башень. Хіба яка в Яготині прикольна церква є.
Судя по парапетам, там должно ще туди лаз бути.
Наверх?
Ну да, біля купола. Зачем тоді перила треба було робити?
Поручень. Зараз зайдемо, подивимося. Камера не передає розмірів, вона дуже здорова і височенна.
А це ж і поверху отак воно йтиме, такі.
Да, ну бач, туди не пускають наверх.
Да.
Ні, Саня, по кругу ми не обійдемо.
Да.
Зверху на церкві он є поручні, туди можна залазити. Там і трап є, все. Але батюшка нас не пустив. А прикольно було б туди залізти, подивитися, поснімати. Так, по коням будемо зараз виїжджати вже з міста Яготина. Шаурму так і не вдалося нам знайти. Десь нас посилають то туди, то туди, там її ніде немає. Ну, наша була помилка в тому, що ми запитували це в кафешках і запитували, де шаурма. І вони нас більше хотіли, щоб ми в них щось купили, а не кудись відправити. В общем, бабуся одна капусняк предлагала, треба було йти на капусняк їсти. Будемо виїжджати з Яготина, мені ще 70, тобі ще 105. Як тобі місто сподобалося?
Так.
Ну, якось 50 на 50. Тобто з тротуарами тут все добре, і дороги непогані.
В Яготині були, місто бачили. В гостях добре, але дома краще.
Да, будемо їхати додому. Поїхали додому. Була дорога як дорога, де поди, що почалось. Оп, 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 хлоп. Му. Їдемо з горочки. В нижньому хваті, а велик не їде, вітер такий. Ні, дощику не буде, а вітер буде. Соточка є. Заїхали в нашу рідненьку Чернігівську область. Де нас таки сьогодні не носило? В Полтавській були, трохи в Черкаську заїхали, в Київській були, і ось наша рідненька Чернігівська область. Нічого, кілометр потерпіть, а далі там буде автобан справжній.
Їдемо нормально.
Щасливої дороги. Так, завжди біля чайника перекур. Перекур.
Тут дивися, чаєпітія хороше устраивають. Лавочки поставили. А ну, чайку немає тут. Не видно чайку. Чаю в чайнику не було, поїхали ми далі, коротше.
Два чайники.
Да, два чайника, поїхали далі. Доїхали ми Прилуки вже. Вийшло у мене 140, Сашка вийде 175.
Так.
Останніх 40 кілометрів це була просто якась жесть. Тупо проти сумасшедшого вітру. Просто вимотало так, що... Так що, Сашко, я тобі не завідую, тобі же далі ще 35 кілометрів проти вітра їхати.
Якщо ви цього відео не побачите, значить я не доїхав. <laughs> Ну, якщо воно буде, значить доїхав.
Так і є. Всім до побачення, всім мирного неба.
Щасливо, пока.
Взагалі треба мені завершувати це все. Чепуху цю всю. Часу воно займає дуже багато і катаєшся на велосипеді, знімаєш. Краще їхати, просто задоволення отримувати.